Добрий день, пані та панове! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за квітень. У цьому місяці мені вдалося прочитати чотири книжечки та прослухати три аудіокниги. Тож, як завжди на моєму каналі, заварюйте собі чайок, і ми поговоримо про рекомендації, враження та оціночки. Готові? Тож почнемо! І перша книжечка, яку я прочитала, це трилогія фентезі від Аннетт Марі «Червона зима». Я прочитала лише першу частинку, також є дві інші частинки. Я ознайомилася в електронному варіанті з цією книжечкою і вирішила, що мені подобається цей цикл, тому я хочу придбати собі всі три книжечки в паперовому варіанті. До речі, це фентезі про японську культуру, тому якщо вам таке подобається, я думаю, що вам варто це прочитати. Історія хоча й не дуже оригінальна, трішечки ванільненька, але вона дуже затягує, особливо під якусь класичну японську музику. Я б сказала, що це фентезі скоріше всього для підлітків приблизно шістнадцяти-вісімнадцяти років, але і дорослим було б дуже цікаво прочитати. Мені сподобалося, як авторка описує сюжет цієї книги, ти буквально поринаєш у її сторінки. Я неодмінно хочу прочитати другу та третю частинку, але трішечки пізніше. Отже, історія нам розповідає про дівчину, вона є вмістилищем для однієї з богинь. Дівчина поринає у низку пригод з іншими міфічними істотами, що дуже вражає. А ще мене вразило те, що в книзі є ілюстрації до якихось важливих подій. Для мене це було дуже неочікувано, тому що мало де зустрінеш книжечки з ілюстраціями, мені це дуже сподобалося. Ілюстрації дуже гарні, хоча і чорнобілі. Я не знаю, як в паперовому варіанті, але в електронному вони чорнобілі, хоча було б дуже ефектно, якби вони були кольоровими. Тому що фентезі – це така категорія книг, яку ми читаємо, коли нам сумно, нудно, або ми просто хочемо втекти від реальності. До речі, цю книжечку я оцінила п'ять із п'яти, тому неодмінно рекомендую її прочитати. Наступна книжечка, яку я прочитала, це також фентезі, але цього разу це був Террі Пратчетт і його перша книжечка «Колір магії» з циклу «Ринсвіт». Я дуже багато чула про цього письменника, але до того я не дуже цікавилася фентезі. Лише буквально декілька місяців тому я почала цікавитися цим жанром і вирішила, що Террі Пратчетт є одним із найвідоміших, тому я вирішила почати з його першої книжечки «Колір магії», незважаючи на те, що я дивилася інші огляди, і дівчата рекомендували, що краще починати з якоїсь іншої книжечки, тому що «Колір магії» є занадто нудною, і, можливо, саме через це у вас може зникнути бажання читати інші його книжечки.
Я відкладала цю першу книгу, і я дуже боялася, що мені вона не сподобається, але ця історія приємно мене вразила. Настільки захопив сюжет, мені настільки сподобався цей новий світ, дискосвіт, я настільки поглинула в саму цю історію, в новий світ, що у мене є дуже велике бажання купити всі інші книжечки з циклу і прочитати. Наскільки я пам'ятаю, всього сорок дві книжечки, які поділені на різні цикли. І цикл Ринсвіт – це одна з перших. Я читала також інші відгуки, і багато людей писало, що ця книга може завести у нечитун. Але, на мою думку, ця книга просто як ввід до всього цього світу, до всіх інших книжечок. Тому цю книжечку просто потрібно перечитати без ніяких емоцій, без ніяких великих очікувань, для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює цей фантастичний світ. Незважаючи на інші негативні коментарі, мені ця книга дуже сподобалася, я оцінила її на п'ять із п'яти. І давайте зараз трішечки поговоримо про сюжет. Отже, «Колір магії» – це книга, яка розповідає нам про новий світ, це дискосвіт, це світ, який тримається на черепасі та слониках. Мені дуже сподобалася ця інтерпретація, тому що особливо, якщо ви пам'ятаєте, ще в шкільні роки ми вчили міф про те, що дуже давно люди думали, що саме такої форми є наша планета. І мені це дуже сподобалося. Я вважаю, що це просто геніальна ідея. У циклі Ринсвіт нам буде розповідатися історії про чарівника Ринсвіда, а також його друга Двоцвіта. Тобто сама книга пов'язана з пригодами. Мені дуже сподобалися ці пригоди, тому що вони були незвичними, кумедними та навіть химерними. Також там є дуже дотепні жарти, які просто змушують тебе посміхатися на протязі читання. Я б дуже радила прочитати Террі Пратчетта хоча б котрісь з його книжечок, тому що це доволі таки цікаві історії. Наступна книга – це «Життя Пі» від Яна Мартеля, канадського письменника. Про цю книжечку я зняла детальне відео, і згодом воно також вийде на каналі, тому що особисто ця книга викликала у мене найбільшу бурю емоцій, тому що протягом декількох днів я не могла перестати думати про ту розв'язку, яка була в книзі. Отже, історія нам розповідає про хлопчика Пі, який зміг вижити в шлюпці з тигром, орангутангом, гієною та зеброю. У тій шлюпці він провів двісті двадцять сім днів і, незважаючи на це, він зміг вижити та побороти себе і продовжити жити далі. Дехто каже, що ця книга примушує повірити в Бога. Але, як на мене, то ця книга скоріше відкриває очі на те, яке світобачення у нас є, на те, як ми бачимо світ і з якої сторони. В цій книзі я також поставила п'ять із п'яти. Я не хочу спойлерити про розв'язку, але в кінці нам дають дві історії, і ви маєте самі обрати, яку ж з цих історій вам вірити. Фільм також дуже нереальний, емоційний та вражаючий. Наступна книга дуже дитяча, але моторошна. Всім відома нам Кораліна.
Так, це історія про дівчинку, яка одного разу переїжджає в інший будинок і знаходить там таємничі, загадкові та моторошні дверцята, які ведуть у інший паралельний світ. Але світ той незвичайний, і замість очей у людей гудзики. Я пам'ятаю, що будучи дитиною, я дивилася мультфільм. І зараз я нарешті захотіла прочитати книжечку, тому що вона дуже малесенька, там буквально сто сімдесят сторіночок, і я прочитала її за дві годинки. Історія мене дуже вразила, вона мені сподобалася. Часом було моторошно читати, тому що читала я якраз таки вночі. Я поставила їй п'ять із п'яти, тому що нижче я не збираюся ставити, вона настільки мене вразила. І незважаючи на те, що я вже переглядала мультфільм декілька разів, а від ілюстрацій у мене були мурашки по шкірі. Я б дуже рекомендувала прочитати цю книжечку, навіть якщо ви вже дивилися мультфільм, книга все одно дуже захоплює. Наступні книжечки, про які я збираюся вам розказати, це аудіокниги. І перша книга, про яку я хочу вам розказати, це «Самотність у мережі» від Януша Леона. Це перша книга від польського письменника, яку я прочитала і яку я хотіла прочитати дуже давно, точніше прослухати. Історія, чесно кажучи, мене трішечки розчарувала, а може навіть і не трішечки. За жанром це роман, але для мене це була якась антиутопія. Там немає ніякої краплинки надії на світле майбутнє. Для мене ця історія видалася дуже похмурою. Історія нам розповідає про чоловіка та жінку, які одного дня зустрічаються на просторах інтернету у такій програмі, як ай сі к'ю, що детально з англійської перекладається як «Я тебе шукаю». Мені було цікаво спочатку читати, тому що ця програма, вона ще, мабуть, була до того, як я народилась. І мені було цікаво дізнатися, як же ж тоді люди почали користуватися інтернетом та різними сайтами. Спершу історія мені видалася цікавою, про те, як вони знайшли один одного, почали спілкуватися, а потім у них зав'язалася дружба, або навіть і більше. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що жінка була одружена, у неї був чоловік, і їй стало нудно у цьому шлюбі, тому що у них не було досі дітей, але розв'язка мене дуже розчарувала. Не знаю, чи можу рекомендувати цю книгу, тому що вона мені не сподобалася, глибокого сенсу в ній немає, але там були деякі біологічні та хімічні цікаві факти, які, в принципі, описують почуття людей. Я поставила цій книзі два з п'яти, але тільки тому, що мені сподобалася ідея книги. А от її реалізація потребує більшого дороблення. Моментами це було цікаво слухати, а от персонажі ніяк не захоплюють, вражають чи цебто викликають почуття у читачів. Я не можу сказати, що я не рекомендую читати цю книгу, це особисто моя думка, і я знаю, що, можливо, комусь ця книжечка сподобається, тому звертайте увагу на свої особисті вподобання. Наступний твір, який я прослухала, це «Над зозулиним гніздом» від Кена Кізі.
Це є класичний твір, він дуже відомий по всьому світу, але особисто мені він не сподобався. Чесно кажучи, я навіть не дослухала його до кінця, я просто прочитала, чим ж закінчується твір. Взагалі події відбуваються у психіатричній лікарні, і головними персонажами є чоловіки. Їхні діалоги мене просто вбивали, тому що вони говорили на такі важкі теми, про які я не могла навіть подумати або навіть зрозуміти, тому книга мене ніяк не вразила, не зачепила. І хоча я розумію, що це дуже важливий та філософський твір, він мені не сподобався. Можливо, я знову повернуся до цієї книги, але у більш зрілому віці. Та ж сама історія в мене сталася з «Про людей та мишей», і та книжечка мені взагалі не сподобалася, коли я прочитала її вперше, але прочитавши її вдруге, я зрозуміла усю суть цієї книги. Можливо, з цією книжечкою так само. Тому я спробую прочитати її ще раз, але пізніше. Взагалі, суть цієї книги – це людські почуття та свобода. Поки що я не можу оцінити цю книгу, так як я її не зрозуміла, тому якщо вам подобається важка класична література, то ви можете спробувати прочитати цю книжечку, а відгук написати у коментарях. І остання книжечка на сьогодні – це «Ті, що співають у терні» від Колін Маккалоу. Це австралійська письменниця, а її твір в Австралії вважають культурною спадщиною. Давайте ж поговоримо, чи справді це так. Перед прочитанням цієї книги у мене були великі очікування, тому що це класична література, тим паче роман. Я думала, що це буде на кшталт Джейн Ейр, але так не сталося. Історія нам розповідає про дівчинку Меган. Вона з багатодітної сім'ї і лише одна донька. Всі інші вісім дітей – її брати. Книга розповідає нам про три покоління: про її маму, про неї саму та про її майбутню доньку. Чому ж мені не сподобалася ця історія? А тому, що там описується заборонене кохання між Меггі та священником, який старший її на вісімнадцять років. Я не розумію, чому людям так подобається це заборонене кохання, тому що для мене особисто це дуже дивно і якось неприродньо. Священник зустрів її, коли їй було дев'ять років, і з того часу він завжди був поряд. З того часу він не відходив від неї ні на крок, турбувався про неї, завжди допомагав, вислуховував, давав якісь поради. Для мене це було ненормальним, тому що вона була дитиною. І хоча він заперечував свої почуття до цієї маленької дівчинки, все ж таки всім було відомо, що він щось відчуває до неї. І це щось переросло у кохання в майбутньому. Але з цим коханням прийшли і проблеми. Кінцівка була доволі таки реалістичною. Мені це сподобалося. Неймовірного шаленого кохання там Не виявилося. Я поставила цій книзі три з п'яти, це доволі таки хороша оцінка для такої книжечки. Я думала, що вона мені сподобається, але я до неї не дуже добре поставилася саме через священника та його кохання до цієї дівчинки. І незважаючи на те, що дівчинка потім виросла, вона стала жінкою, я все одно не могла сприймати її як жінку та його як чоловіка, тому що я настільки зациклилася, що вона була маленькою дівчинкою, а він вже був дорослим чоловіком, я не могла сприймати їхні відносини. Ну ніяк. Я думаю, що комусь таки ця книжечка сподобається, але ті драми, які нам описували, вони для мене виявилися занадто нереальними та, я б сказала, штучними. Але до цієї книги є міні-серіальчик, там чотири серії, і я збираюся його подивитись. Тому я не знаю, чи я б радила прочитати цю книгу, але якщо вам подобаються такі класичні історії з забороненим коханням, особливо з такою різницею у віці, то, можливо, ви можете спробувати прочитати цю книжечку. Ну що ж, мої любі підписнята, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікавеньке, щось новеньке. А якщо ви вже читали якусь із цих книжечок, то обов'язково пишіть у коментарях. Мені буде дуже приємно прочитати ваші думки. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Bye-bye!